Понад 30 постраждалих нині в лікарнях після нічної атаки на Київ. Про це повідомили в КМДА. На тепер відомо про понад 70 потерпілих і 9 загиблих. Рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованого будинку в Святошинському районі Києва. Не виключено, що під руїнами можуть бути люди. Внаслідок обстрілів у столиці також є пошкодження в Голосіївському, Шевченківському, Печерському та Солом'янському районах. За даними військової адміністрації, окупанти запустили по Києву калібри, балістику та шахеди.
Почалася сирена. Ми навіть не встигли вдягнутися, щоб вийти з квартири. Просто одна волна, друга волна, у нас повилітали повністю всі окна, двері, стіни. Чоловіка з сином винесла аж чуть би не на другу сторону.
І на зв'язку у нас зараз Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації. Євгене, вітаю. Що наразі вам відомо про масштаби удару?
Бажаю здоров'я, так, на превеликий жаль, маємо багато негативних наслідків в багатьох районах, тому інформація постійно уточнюється і оновлюється. Наразі можна сказати про те, що тривога тривала 5 годин 57 хвилин, майже 6 годин, внаслідок атаки ворожих БПЛА, керованих ракет і балістичних ракет. Маємо в Голосіївському районі займання автомобілів у дворі житлового будинку, падіння уламків на території нежитлової забудови, часткове руйнування гаражів та двохповерхової адміністративної будівлі. В Шевченківському районі падіння уламків безпілотника на відкритій території, там без загорання, є займання та руйнування гаражів і руйнування адміністративної будівлі. На превеликий жаль, в Святошинському районі, як ви, напевно, вже знаєте, є загорання та частичне руйнування житлового будинку. Відомо, що під завалами знаходяться люди, проводяться рятувальні роботи. Є інформація, що декого вдалося спасти під завалів і дістати живими. Інформація наразі офіційно уточнюється. Є займання в Святошинському районі автомобілів на подвір'ї житлового будинку і пожежної території нежитлової забудови. В Солом'янському районі падіння безпілотника на відкритій місцевості, там без руйнувань. В Оболонському районі займання трав'яного настилу та 9 автомобілів і займання даху нежитлового будинку, потерпілих там немає. Є пожежа в складському приміщенні та пошкодження автомобілів поблизу нього. За наявною інформацією офіційно станом на зараз є, на жаль, інформація про 9 загиблих людей. Є інформація про те, що більше 70 отримали поранення різного ступеню. Відомо про мінімум 42 госпіталізовані особи. Серед постраждалих є діти, і для розуміння вік постраждалих від 1,5 року до 80 років. Тривають аварійно-рятувальні роботи.
Дякую, Євгене. Це був Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації.